Транспорт на фронт.
Дуже добре підходять для виконання наших завдань.
Миколаїв передав автівки військовослужбовцям. У школах облаштовують найпростіші укриття.
У нас приблизно на дев'яносто відсотків завершена робота в укритті.
Як скоро школярі зможуть повернутися за парти? Питання переселення.
Це, як то кажуть, їх особисте бажання.
Чому люди зі зруйнованих обстрілами будинків не погоджуються на їх демонтаж? Сьогодні понеділок, двадцять третє жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Телеканал «Март» впродовж тижня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про все в деталях. Минулої доби російсько-окупаційні війська завдали удару по одній з громад Миколаївської області. Близько одинадцятої ранку ворог гатив з артилерії по населеному пункту Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. А також додали, що у Миколаєві, Баштанському, Первомайському та Вознесенському районах день та ніч пройшли відносно спокійно. Транспорт для військових. У Миколаєві на фронт передали чергову партію автівок. Їх надали на запит військовослужбовців однієї з бригад. Про цю подію, а також скільки миколаївська громада вже передала машин захисникам, дивіться у нашому сюжеті.
Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, за останній рік місто спрямувало на фронт вже сімнадцять автівок. Вони придбані у рамках міської програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Миколаєва.
За наявності фінансування ми плануємо далі продовжувати, а навіть збільшувати цю програму. Звичайно, що це розхідний матеріал на фронті, але і громада Миколаєва не планує зупинятися, а лише допомагати нашим військовим до самої перемоги.
Нині на запит військових були передані автомобілі з дизельними двигунами. Представник військової частини Олександр зазначив, такі авто дуже допомагають нашим захисникам на фронті.
Саме такі автомобілі доволі так дуже добре підходять для виконання наших завдань. Тому є в них є потреба, ми вдячні за, за ці автомобілі. От вони нам дуже потрібні, дуже нам знадобляться. Дякуємо, разом до перемоги.
Очільник міста додав, що в рамках реалізації програми на черзі ще придбання техніки для Збройних сил та Головного управління розвідки. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні вранці на Миколаївщині у ставку потонув сімдесятишестирічний чоловік. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. На штучному ставку в місті Вознесенськ виявлено тіло чоловіка без ознак життя. На місце було направлено відділення дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники діставали тіло потопельника з води. Як стало відомо згодом, загиблим виявився місцевий мешканець.
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Українські аграрії намолотили понад п'ятдесят сім з половиною мільйонів тонн урожаю. Зокрема, тридцять дев'ять мільйонів – це зернові, ще вісімнадцять з половиною мільйонів – олійні культури. Як повідомили у Міністерстві аграрної політики, фермери Миколаївської області забезпечили нашу державу двома мільйонами тонн урожаю. У миколаївських школах продовжують облаштовувати найпростіші укриття. Роботи проводять у шістнадцяти школах. Ще у шести вони вже завершились. За потреби користуватися такими укриттями зможуть не лише школярі, а й мешканці сусідніх будинків. Наші кореспонденти бачили, як проходять роботи у трьох освітніх закладах. Подробиці у сюжеті Катерини Рупташ.
Миколаївські школярі продовжують навчатися онлайн. Повернутися за парти не дозволяє безпекова ситуація. Однак у міських навчальних закладах тривають роботи з облаштування найпростіших укриттів. В одній з гімназій ремонтні роботи розпочали ще на початку липня. Раніше тут знаходилось підвальне приміщення. Наразі укриття вже готове на шістдесят відсотків.
Облаштовано плит, плиткою підлогу, у нас відшпакльовано стіни і зроблено вже відповідні підготовчі роботи для того, щоб облаштувати три санітарних вузли. Зроблено електропроводку, відповідна робота зроблена для того, щоб облаштувати вентиляцію, яка буде відповідати усім вимогам.
У разі необхідності там може розташуватися понад триста осіб. В іншому Миколаївському ліцеї ремонтні роботи завершені на дев'яносто відсотків. Їх розпочали шостого серпня.
Перше, це в нас було вивіз саме піску, тому що все наше укриття було засипано тоді піском, воно було не підготовлено повністю для... Ну, це був підвал, так, не підготовлений для укриття. І робота провелась, я вважаю, дуже колосальна. Це і е, бетонування, це в нас штукатурення, це в нас і вентиляція, це освітлення. Це, ну, дуже-дуже багато роботи проведено, тобто до всіх норм вже підготовлено наше укриття.
Тут будівельники вже завершують ремонт укриття. Попереду залишаються оздоблювальні роботи.
Треба ще облаштувати все це меблями, вони в нас є, але треба просто їх розставити. Це і підготовка пожарного щита, ну це всі нюанси, які необхідні для роботи укриття. Що нам ще не вистачає, тобто доробити, це в нас осмос. Тобто в нас вже є скважина в укритті, точніше не в укритті, а на території нашого закладу, але немає ще обладнання для осмосу, для того, щоб вже повністю ми завершили і викликали комісію для того, щоб вони прийняли наше укриття.
Загальна площа цього укриття становить триста п'ятдесят квадратних метрів. Воно розраховане на близько трьохсот учнів. Тим часом у ще одному з міських ліцеїв ремонт укриття у самому розпалі. Його розпочали наприкінці серпня, однак вже до кінця осені планують завершити.
Зроблено вже частина Ремонтних робіт, а саме е, демонтаж проведений повністю е, у укритті, про- зроблена ізоляція, стяжка повністю зроблена підлоги. От, майже завершені штукатурні роботи, завершуються, майже завершені штукатурні роботи. Електромережа, проводка вже зроблена, розпочата е, санвузли, але сантехнічні роботи ще не проведені.
Наразі підрядники займаються шпаклюванням стелі, та роботи попереду ще чимало.
Буде шпаклювання стін повністю, потім їх покраска, е, підлога буде плиткою вистелена повністю, ну і повністю сантехнічні роботи. І завершені прокладання електромережі, встановлення світильників, такі ще роботи мають бути виконані. І ну, на сам кінець вже на- при завершенні робіт в- ета, вентиляція ще не робилася ж, вона робиться вже в кінці.
Під час повітряної тривоги там може сховатися близько двохсот п'ятдесяти осіб. Окрім того, усіма укриттями в навчальних закладах можуть користуватися і жителі сусідніх будинків. Загалом у Миколаєві ремонтні роботи тривають у шістнадцяти школах. Ще у шести навчальних закладах вони вже завершені. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві в трьох школах облаштують укриття за підтримки Товариства Червоного Хреста України та Королівства Данії. Про це повідомив голова оперативного штабу Миколаївської організації Червоного Хреста Аркадій Дабагян на своїй сторінці у Фейсбуці. Сума робіт з облаштування складатиме понад сім мільйонів гривень. За словами Дабагяна, на минулому тижні відбулася зустріч із керівниками міського управління освіти, обласного департаменту освіти, а також директорами трьох миколаївських шкіл, в яких будуть облаштовані укриття. На черзі облаштування сховищ у закладах охорони здоров'я Миколаєва, додав він. У Миколаєві мешканці деяких зруйнованих будинків внаслідок ворожих обстрілів не погоджуються на демонтаж своїх багатоповерхівок. Свою незгоду вони пояснюють чутками, що нове житло люди можуть не отримати. Зі свого боку міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував цю ситуацію. Що саме він сказав, дивіться далі.
Олександр Сєнкевич відзначив, що нині погоджувати демонтаж не бажають мешканці двох частково зруйнованих внаслідок російських ракетних ударів багатоповерхівок.
У нас є таких два проблемних будинки, в яких потрібно розібрати під'їзди для того, щоб побудувати заново. І жителі не хочуть цього робити. Ну, власне, це, як то кажуть, їх особисте бажання. Ми не можемо через нього переступити.
Міський голова вважає, що небажання людей переселятися обумовлене чутками, що на місці їхнього житла планується будівництво маєтків.
На вулиці Крилова, там в житловому багатоповерховому секторі, хтось вирішив собі побудувати маєток. Чи на вулиці Пограничній. Такі, знаєте, ну, Іноді це вже доходить до абсурду.
Сєнкевич додав, що через принципову позицію частини мешканців інші люди, котрі б радо отримали нове житло, просто стали заручниками ситуації.
Є можливість дочекатися відновлення житла, є можливість отримати статус свого життя, житла зруйнованого і отримати компенсаційну виплату на придбання нового житла. Але люди просто стали в позу, ну, добре, нехай стоять, як то кажуть, кому вони зроблять гірше.
На уточнення журналістів, що люди, можливо, просто не впевнені, що не залишаться на вулиці, чи просто не обізнані в процесі отримання сертифікату на нове житло, очільник міста відповів, що кошти на це виділяє Світовий банк.
Є програма, вона державна, це не програма в місті Миколаєві. Вже багато людей по всій країні отримали сертифікати і реалізували їх, і отримали нове житло в інших містах. В місті Миколаєві люди чекають.
Олександр Сєнкевич висловив сподівання, що коли містяни, котрі не бажають переселятися зі своїх майже зруйнованих багатоповерхівок, побачать позитивне вирішення ситуації на прикладі інших людей, то також захочуть отримати нове житло. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Рапіристка Аліна Полозюк здобула золото етапу Кубку світу. Змагання відбулися двадцять другого жовтня у Стамбулі. двадцятиоднорічна спортсменка на шляху до п'єдесталу виграла шість поєдинків. Це друга цьогоріч та загалом у її кар'єрі медаль такого рівня. Тренують миколаївську рапіристку Лариса Павленко та Маргарита Сопінська. А днем раніше, у суботу двадцять першого жовтня, в рамках цього ж спортивного форуму наша землячка Ольга ХАРЛАН здобула перемогу в змаганнях з жіночої шаблі. Спочатку ХАРЛАН обіграла британку Кейтлін Максвелл, а потім чемпіонку Європи та віце-чемпіонку світу Анну Башту з Азербайджану. У фіналі Ольга здолала іншу українку Аліну Комащук, яка відповідно посіла другу сходинку п'єдесталу. Наостанок про погоду у вівторок, двадцять четвертого жовтня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Вітер північно-західний помірний. Вологість повітря складатиме сімдесят три відсотки. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.